Вітаю, друзі! дванадцяте квітня. Володимир Зеленський та його зелені гниди досягнули бажаного. Наступного тижня буде продовжено Верховною Радою дію воєнного стану і мобілізації. А це означає, друзі, що виборів цьогоріч не буде. Бо якщо навіть в серпні місяці буде скасовано воєнний стан, тобто не продовжено, то ніхто не встигне на осінь організувати виборчий процес. Сидять зелененькі гниди і руки собі потирають, бо досягнули бажаного. Зірвали угоду по надрам, яка була спочатку ні про що, а виросла в те, що віддайте нам все, вимагає Трамп. Зірвали мирні перемовини, мирні ініціативи Трампа. І, завдячуючи цьому, тепер можуть продовжувати воювати. Хоча чим не зрозуміло і як не зрозуміло. Путін має перевагу на землі, Путін наступає. От, наприклад, російські війська за минулу добу знову просунулись на ділянці фронту між Торецьком та Покровськом в районі Калинового. Також е, росіяни приблизились до Котлярова, що в кордонів Дніпропетровської області. Ну, не раз і говорили, що буде просування, власне, на Дніпропетровщину. Ну і дивіться, пішли наративи про зниження віку, призовного віку. Шаміль Крутков, командир дев'яносто третього окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Я твердо переконаний, що ми мобілізовуватимемо з вісімнадцяти років. На жаль, це ті реалії, з якими нам, можливо, доведеться зіткнутися. Але наймовірніше, як показує практика, ми почнемо їх мобілізувати тоді, коли вже треба було зробити це ще вчора, заявив він. Тобто мобілізацію треба якомога швидше почати вісімнадцятирічних.
Ну і, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо ворога, який на землі рухається, має успіх на Сумському напрямку, на Донецькому напрямку з входом на Дніпропетровщину, на Запорізькому напрямку. Ми бачимо Зеленського і зелених гнид, які готові воювати до останнього українця, які готові, щоб руйнувались українські міста, знищувалась українська промисловість, щоб українська держава перестала існувати як держава, а українська нація перестала існувати як українська нація. Вони викидають людей за кордон оцим своїм людоловством, оцими всіма ТЦКшниками, бусифікацією, вони просто лякають людей. Люди продають останнє, тікають за кордон і розчиняються в масі європейців чи інших. Більше того, друзі, вони відправляють на утилізацію кращих з кращих синів України. А зараз кажуть, що почнуть відправляти з вісімнадцяти років. Ви уявляєте собі, скількох молодих людей вивезуть батьки за кордон, щоб їх не вбили, щоб їх не утилізували, щоб їх не кинули командири. Фактично, мусимо визнати, вибори під час війни неможливі. Але ж Зеленський і його зелені гниди робили і робитимуть все, щоб війна тривала вічно. А вони тримали свої зелені дупи у владних кріслах, мали можливість далі наживатись на крові, на смертях українців, на чорній трансплантології, на контрабанді, на е, барижничестві зброєю, на всій цій нечисті, на якій вони наживалися і наживаються зараз. А крім того, це дозволить їм уникати відповідальності. Дітей своїх вони вивезли за кордон, відкривають там рахунки, купують нерухомість, все. Гарантій їм особисто ніхто не дасть. Ну от вони й житимуть так, на війні. На війні тільки воюють не вони, не їхні діти. І гинуть не вони і не їхні діти. Вони в теплі, в добрі, в бункерах, в Києві, Львові, в інших місцях. Вони не на передовій. А українця вбивають, українця кидають, українець трапляє в оточення. Нічого тільки курська авантюра Зеленського і Сирського коштує.
Вибори – це не вимога політиків, які там хочуть повернутись до влади чи хочуть прийти до влади. Я, наприклад, не прагну цього від слова зовсім. Я хочу бути над процесом. Я хочу говорити з вами і до виборів, і після. Я не хочу обиратись, але вибори необхідні країні для того, щоб до влади прийшли люди, які зможуть говорити з Трампом і відстоювати національні інтереси, з Путіним, які зможуть не бігати по столицям світу з протягнутою рукою, від Москви до Вашингтона, від Вашингтона до Брюсселя, від Брюсселя до Стамбула, в Пекін і назад в Брюссель, виглядаючи як тупа попрошайка. А ті, хто будуть розвивати власну країну, власну економіку, будуть піднімати добробут власним громадянам і будуть, повторюся, це треба повторювати кожен раз, це головне, що має бути у політика майбутнього – відстоювати національні інтереси, не дивлячись на те, з Путіним ти говориш чи з Трампом. З приводу війни нам потрібні політики, які не боятимуться Путіна, а які будуть йти з ним на прямі перемовини. Чому? А тому що дорого коштує посередництво. Подивіться на Трампа, подивіться на бажання Євросоюзу, тільки прямі перемовини і тільки відстоювання національних інтересів. Інтересів української держави і нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.